Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні камери відеоспостереження – це не тільки про безпеку бізнесу, це про спокій кожної родини. Але більшість недорогих моделей справляються хіба що з денним світлом і нерухомими об'єктами. У темряві вони сліпі, під дощем даремні, а якщо зловмисник підійшов з іншого боку, то вибач, камера без повороту нічим не допоможе. Саме тому я хочу розказати вам про лінійку камер Reolink E-Series Outdoor на прикладі найпростішої. Перед тим, як я розпочну, поставте вподобайку під цим відео, звичайно, підпишіться на канал та підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. На перший погляд Reolink E-Series E540 виглядає як компактна простенька камера. Корпус виготовлений із міцного пластику, білий, акуратний і з захистом IP65, тобто не боїться дощу, снігу, спеки чи морозу. Камера створена саме для зовнішнього використання, тому чудово підходить для встановлення на фасад будинку, над воротами, на балконі чи біля гаражу. Камера підтримує настінне або стельове встановлення, в залежності від того, яку зону ви можете покрити. Враховуючи, що Reolink E-Series E540 підтримує поворот на 355 градусів і нахил на 50 градусів, її краще монтувати на відкритому місці, щоб вона могла охопити максимальний огляд. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Зручно, що її головка повністю моторизована, вам не потрібно механічно обертати її в потрібний напрямок. Живлення через звичайний адаптер 12 вольт, який підключається до розетки. Вбудованої батареї немає, тому важливо одразу подумати, де розмістити камеру так, щоб неподалік була точка живлення або подовжувач. Кабель виводиться знизу, тож для зовнішньої установки бажано або заховати його в захисний короб, або провести всередину приміщення через стіну. Підключення займає кілька хвилин. Після монтажу відкриваєш додаток Reolink на телефоні або комп'ютері, і він сам проводить тебе через весь процес. Одна з головних переваг Reolink E-Series E540 – це роботизована конструкція з можливістю повороту та нахилу. Камера вміє крутитися майже навколо своєї осі на 355 градусів по горизонталі та 50 градусів по вертикалі. Це означає, що з однієї точки огляду вона може покривати майже всю територію перед собою. І тут найцікавіше – функція автотрекінгу. Камера сама розпізнає людину або транспортний засіб, починає за ним стежити, повертаючись слід за об'єктом. Якщо хтось пройшов повз паркан або під'їхала машина, камера не просто знімає, вона тримає в кадрі, і це не просто автоматична реакція на будь-який рух. Завдяки розумній аналітиці камера ігнорує дрібні об'єкти, тварин, тінь від дерева і спрацьовує саме на те, що важливо. Якщо хочеш, можна керувати вручну через додаток, переглядати будь-який кут і масштабувати зображення. Окрім того, є активне попередження. Камера оснащена гучною сиреною і яскравими прожекторами, які вмикаються автоматично або вручну, наприклад, зі смартфона. Це реально працює як засіб стримування. Несподівана сирена або світло здатні зупинити зловмисника ще до того, як він щось зробить. Також можна налаштувати зони виявлення руху, щоб виключити неважливі області, наприклад, дорогу чи дерева за парканом. Цю можливість мають усі камери серії і Reolink E-Series E1 Outdoor Pro і версія з PoE. У Pro і PoE версіях, до речі, відстеження об'єктів працює ще точніше. Зображення тут дуже гарне. Reolink E-Series E540 оснащена 5-мегапіксельною матрицею з роздільною здатністю 2560 на 1920 пікселів. Це набагато чіткіше за стандартне Full HD. Картинка деталізована з хорошою передачею кольору вдень і навіть при слабкому освітленні. Але якщо вам потрібно ще більше чіткості, зверніть увагу на Reolink e1 Outdoor PoE та Pro. Вони мають 8 мегапікселів і знімають у 4К, що дає змогу чітко побачити номери авто або обличчя навіть на відстані. Завдяки моторизованому об'єктиву з фокусною відстанню 2,8 на 8 мм камери підтримують трьохкратний оптичний зум, тобто наближення без втрати якості.
Ось такий результат ми можемо отримати, а ще ви можете поглянути на якість запису звуку на камеру, наскільки її зараз чути.
Це важливо, коли треба розглянути номер авто чи обличчя людини. А от уночі включається справжня магія. Reolink E-Series E540 має інфрачервоні діоди та LED-прожектори, які забезпечують кольорове нічне бачення до 15 метрів. Тобто в темряві ви бачите не просто силуети, а кольорове зображення з деталями. Це одна з тих функцій, які справді дають відчуття контролю навіть о третій ночі, навіть без жодного вуличного освітлення. Ще одна корисна функція – двосторонній аудіозв'язок. Двосторонній аудіозв'язок доступний у всіх моделях лінійки. Камери мають вбудований мікрофон і динамік, що дозволяє не просто бачити, а й чути й говорити в режимі реального часу. Reolink Cloud – це хмарний сервіс, де відео доступне з будь-якого пристрою й не залежить від фізичного накопичувача. А інтеграція з Reolink NVR, тобто відеореєстратором, це вже варіант для тих, хто будує цілу систему з кількох камер. Усі камери серії підтримують microSD, хмару Reolink Cloud та підключення до NVR. У моделі Pro, до речі, можна встановити карту пам'яті обсягом до 512 ГБ, що особливо зручно для довготривалих записів у 4К. У базових версіях підтримується microSD до 256 ГБ. Наприклад, якщо приїхав кур'єр, можна просто сказати йому, куди залишити посилку. Якщо хтось під Підозрілий тиняється біля вашої фіртки, ви можете дати чітке усне попередження. Якщо ви плануєте розміщення камери подалі від Wi-Fi роутера, можливо, варто звернути увагу на дротову версію Reolink E1 Outdoor PoE, яка працює напряму через Ethernet. Через додаток Reolink App або Reolink Client ти можеш не просто дивитись відео, а й шукати потрібні моменти, фільтрувати по спрацьовуванню датчиків, масштабувати шкалу часу. Ще один важливий момент – стабільність підключення. Reolink E-Series E540 та модель Pro підтримують дводіапазонний Wi-Fi, тобто і 2,4, і 5 ГГц. А от версія PoE для тих, хто хоче стабільне дротове з'єднання через кабель Ethernet. Reolink E-Series E540 – це чудовий вибір, якщо вам потрібна проста і надійна Wi-Fi камера. Якщо ж вам важлива ще більша деталізація, розгляньте E1 Outdoor Pro. А для тих, хто віддає перевагу дротовому PoE рішенню, є модель Reolink E1 Outdoor PoE. Уся серія побудована на спільній логіці: безпека, контроль і розумне стеження, але з урахуванням ваших технічних потреб. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, пишіть свої думки на рахунок цієї камери в коментарях під даним оглядом, та не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.